Всім привіт! Вітаю на каналі. Зараз поралася по господарству, замерзла як цуцик, руки червоні. Хочу до хати зігрітися і не виходити. Але треба ще дрова підготувати, щоб розтопити котел. Якби, звичайно, був чоловік вдома, то я би не виходила і не топила, а так треба зробити. У нас цілу ніч був такий вітер, так дуло страшно, бахкало, хоча б біди не наробив, і дощ був сильний. А вранці, ви представляєте, у нас був перший сніг. Взагалі для нашої місцевості це така дивина. Він у нас <laughs> за зиму буває лише там один-два рази, а зараз дев'ятнадцяте листопада, такий лопатий гарний сніг. Щоб була морозна температура, то він би покрив би дахи, ну було б як в казці. Але був дощик і болото, бачите, скрізь мокро, той сніг швиденько розстав. Я говорю Ромчику і племіннику своєму: вийдіть, подивіться, сніжок іде. А вони: мама, та як сніг, ще ж зими нема, ще грудня немає. Ось так в цьому році зима до нас не забарилася. І зараз, знаєте, ось так буде вночі морозець. Отакі справи. Ну, я бачила, що погода змінилася, там і в Варшаві сніг випав, та й по Україні випав. Не пам'ятаю, в яких областях, але випав. Я поставила ось птицю годувати тут у піднавісі, бо там болото. Хай їм хоч буде трошечки сухого місця. Вони вже поїли всі. Я проконтролювала, спочатку гусей запустила, потім качок. І все. <laughs> Зараз он дров наберу і будемо зігріватися. Отаке то сільське господарство. Холодно, не холодно, сніг не сніг, треба виходити годувати, хоч і не сильно цього хочеться. До речі, сьогодні свято, День працівника сільського господарства. Тож усіх, хто причетний до цієї професії, вітаю. Всього вам найкращого і натхнення. Натхнення саме головне. Взагалі сьогодні день працівника метеор... гідрометеорологічної служби і Міжнародний день чоловіків, тож точно <laughs> вітаю ще й також всіх чоловіків зі святом, тому що без вас би ми не змогли, ви наша опора. А в мене на каналі я знаю, що є двадцять відсотків чоловіків, тож вітаю. Ідіть сюди, ідіть сюди бігом. Зять, а де той шкодник заліз? Ага, сховався від мене, бо знає, що наробив. Взяв тапки. Дуже він їх любить носити. Та ще й не мої, це сестри. Зять, ти пригаєш? Замазали, треба помити. Ох, який вітер. Знов сховався. <laughs> Боїться. Чорнобик, іди сюди. Чорнобик.
Чувствує провину свою. Не хоче приходити? Іди сюди. Іди сюди. <laughs> Бігом. Іди сюди. Ну іди сюди, я не буду на тебе кричати. Іди сюди. Це би Юра був. Він би вже втік. Він боїться Юри. Юра тільки подивиться в їхню сторону, вони вже всі на вулиці. <laughs> Так? А ти куди заліз? І тебе погладю, все. Я йду топити, бо я замерзла. У мене руки замерзли. Що таке? І ти замерз? Замерз? Давай гараж відкрию. Підете в гараж? А, це він ревнує. Бачите, як ревнує. Дивіться, ревність у нього. Дай і тебе погладю, Боже. Ревнують мене хлопці. А зараз буде гарчати на нього. Ти більше тапки не будеш таскати? Га? Все, все добре. Ох, собачки. Чоловік на мене кричить, що ти їх порозпускала? Тапки всі на вулиці, розтаскують, нічого не можна біля порогу залишити. Я кажу, нічого, тапки я зберу. А, це ти зараз завжди так збереш, а твої собаки. О, бачите, ну знову потаскав. Ну куди? <laughs> Чорнобик. Ну що це таке? Іди сюди. Іди сюди, сказав. Ня. Ай-яй-яй. Все добре? <laughs> Хлопці, давайте зараз будемо пити чай. Чи какао, що ви хочете?
Какао. Какао.
Какао. Добре, значить будемо пити какао. Ось мама дістала малинове варення. Будемо тобі повишати імунітет, а то ти щось трошки прихворів у нас. Що, виходить відкрити? <laughs> Що, ні? Ого! Я теж не можу.
Это надо сильно.
Кого ж це сильно?
Ой, не можу, зараз підожди, я ножик візьму. Трошки припіднімемо цю кришку та й відкриємо. Все. Ах, яке. М-м, ти хочеш? Малинка. Ж ціленька маєш. Максим. Давай, давай, що ти лежиш? Ромашка. Все. Чекай. Зараз уже в хід пішла консервація, покажу вам ближче малинове варення. У мене на каналі є відео, ми разом з вами готували варення п'ятихвилинка. Ось отаке воно у мене смачненьке. Будемо зараз з хлопцями з какао на хліб намазувати і майже вже блюдця немає. Смачно. Да?
Угу.
Рома, що ти робиш? Ага, тебе сендвіч получився. Надо витерти. Їж. Пишемо домашнє завдання і хочемо йти гуляти. Хоч і на вулиці холодно, але всі хочуть йти гуляти. Ромчик, покажи, як ти пишеш. Ось буква яка.
Ки.
Ки. Молодець. Чия це буква? Хм? Кажи.
Твія.
Твій, твій я? Твоя. <laughs> Твій я. Пиши, пиши, не буду тобі заважати. Ну, давай ще мама покаже. У нас аж було е, три домашніх завдання, да? Оце ми коли на день народження не були, були вдома і Не написали. Так. Зараз, бачите, оцінок немає, лише смайлики ставлять. Рома, який твій найулюбленіший смайлик? Отакий, да? Жовтенький. Так. Це такі письмові, а друковані в нього взагалі супер получаються. Краще, ніж письмові. Буде друкованими писати. Молодець. Ти все тут написав?
Ага.
Ось так, буква К. А математику нам не задавали. І зошит також не дали, тож не будемо показувати. <laughs> На другий раз покажу. Ну, пиши давай. Давай скоріше. Потім ще почитаємо в букварі і все. Давай, скоріше напишеш, скоріше ми будемо йти гуляти. Макс, ти готовий йти гуляти? Щас. Вечір неділі завершуємо чаєм і посиденьками з сестрою. Уже тиждень розмовляємо, розмовляємо і ніяк не наговоримося. Що ти там принес?
А коли ти оцей купила?
Гарнієр, а мені гарнієр не подобається.
У мене ж є така е, зараз умивалка.
Вона вже дістала мій <laughs> уход за обличчям. Це взагалі для волосся, Лена, ти принесла, воно тобі не треба. А оце, це я ще у Варшаві купляла, це гарна штука, цей тонік. І отаку сироватку я собі купила.
А тобі Гарньєр не подобається?
А?
Гарньєр не подобається?
Ні, гарньєр можеш собі забирати. Не подобається мені взагалі гарньєр.
Для волосся репейна серія села. У мене дуже випадає волосся.
Ну, можеш собі взяти, воно мені не треба.
Оце?
Да. А оце таку я собі взяла сироватку, вона мені подобається. Мені взагалі фірма L'Oreal подобається, вона така, знаєш, і бюджетна, і більш-менш ефективна. Що ти там читаєш? Це треба на, це треба на коріння бризкати, на го-, в кожу.
Подивилась, що на репейна. Ну, я бачу, що корінь.
Поняла?
Репейна. Я ж бачу. Тобі воно не, не підійшло?
Я не користуюсь нею.
Треба попробувати, бо я ж кажу, що в мене дуже випадає волосся.
Хоч можеш брати.
А це що таке? Це цей тонік, де ти
Ні, це я раніше, це ще як тоді я в Варшаві була, його привезла. А це я купила собі другий, теж польська фірма. Там подивись на тумбочки.
органічний вода з ківі. Ну, це типа теж тонік.
Ну, тонік для обличчя. Для нашої шкіри і лиця <laughs> якраз саме то.
Я дивилася на цей цю сиворотку.
І що там дороже?
Ну, там, по-моєму, двадцять з чим-то євро коштувало.
Ну, мені Лореаль подобається. Я і туші від Лореаль, і все від цього. Воно мені підходить.
Просто мені там то, що не подобається, що там треба це все ну, переводчиком.
Та що наводиш на екран, воно все переведе. Тебе нема на телефоні такого приложення? Наводиш на продукт.
Та є, ще немає.
Є? Так, в чому проблема? Переводь.
Надо побачити, оце попробувати.
Попробуй.
Є.
Візьми просто.